І яка ж в тебе зарплатня як керівника?
Ставка двадцять вісім тисяч гривень.
Ой, блін, така популярна, і з Калушем виступала, все робила, і пашить, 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 пашить. І що? А де? Мані, де?
Якщо Бог мені дав талант, я повинна віддати його людям. Я народилася в родині музикантів. Мама в мене піаністка, тато грає на музичному інструменті, який називається валторна. Від народження я чула музику, я складала пісні. Потім я вступила до педагогічного університету, я викладач музики, а друга моя освіта в Національній музичній академії – композитор. Це моє покликання. В мене є і пісні популярні, і опери, і балети. Я багато пишу музики для колективів Канади. Е, мою музику виконують і в Арабських Еміратах, і у Франції, і в Сполучених Штатах.
Скільки ти грошей отримуєш як е, композитор?
Мій найбільший фінансовий успіх – три тисячі доларів я отримала премію за маленьку дитячу пісеньку. Для мене це було вау, але коли я пишу на замовлення, це сто доларів коштує один трек.
сто доларів за пісню, хтось на цьому мільйон заробляє.
Люди мистецтва, вони часто густо не за гроші. Інколи я дарую свою музику. Це не комерційна музика, але це музика, яку будуть грати в філармонії. Це про розвиток культури нації, це про високе мистецтво.
Цікаво, як же ж живе людина мистецтва?
Запрошую вас до себе додому.
Я уявляла її помешкання все таке інтелігентне, аристократизм. Але побачила звичайну квартиру.
Це наша квартира. В ній аж шістдесят вісім квадратів. Три кімнати. Наша з чоловіком кімната, зала, дитяча кімната.
Кухонька в тебе така маленька, тіснувата.
Ми переїхали тільки чотири місяці в цю квартиру. До цього я жила ще в менших квартирах.
А.
Тому що ми були обмежені в фінансах, як завжди. Перша квартира взагалі була дев'ятнадцять квадратів уся з балконом. В ній я народила свою донечку. Потім ми з чоловіком збирали багато років гроші і ми придбали двохкімнатну квартиру в Броварах. І зараз, коли дитина вступила в мене до Академії танців в Київ, ми продали свою квартиру. Цю квартиру я придбала спеціально для того, щоб дитина могла вчитися, здійснювати свою мрію, стати балериною. Тому що з Броварів виїздити в Київ кожен день в дванадцять років нереально.